На українців знову чекає різка зміна погоди. дев'ятого червня синоптики прогнозують спеку до плюс тридцяти шести градусів у східних областях України. Значно прохолодніше буде на заході. Там очікується до плюс двадцяти, плюс двадцяти шести градусів. На решті території України максимальна температура повітря становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, у центрі подекуди до плюс тридцяти градусів тепла. Дощі з грозами очікуються у Вінниччині, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Також опади пройдуть у більшій частині західних областей, окрім Волині. У Києві дев'ятого червня температура повітря передбачається в межах плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Проте у другій половині тижня в столиці стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти. А ось на сході та півдні України увесь тиждень буде аномальна спека, місцями до плюс тридцяти шести, плюс сорока одного градуса тепла.